Ну що, дівчатка, привіт! Вже доброго вечора. Трішки познімалися, трішки помоднічали красунечки. І хочу нагадати вам, дівчата, що завершити ваш гардероб треба парфумом. І вчора або е, сьогодні, я вже не пам'ятаю, часу, час летить дуже швидко, ми отримали нові аромати, нові номери, скажімо так, дівчата, щоб вам розібратися, що таке сто вісімдесят два, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят вісім, вам краще підключитись до нашої спільноти Viber «Краса врятує», де адміністратор Альбінка е, постійно виставляє навіть е, назви цих ароматів, яким вони брендом відповідають, навіть е, розкладку ноти парфума, там все є. Я розкажу е, загальну інформацію. Ці парфуми вироблені в Стамбулі на дуже відомому заводі. На, на цьому ж заводі виробляють і бренди. Тільки не в брендових упаковках, а от в таких звичайних, але це скляні, дівчата. Це дуже важливо, щоб ар-, щоб аромати були не в пластику. Е, є різні зараз пропозиції, за двісті гривень парфуми, і за двісті п'ятдесят. М, але, е, зупинилась я чомусь на цих, тому що вони співпадають ціна-якість. За тисячу гривень п'ятдесят мілілітрів ви можете отримати достатньо, е, такий приємний, е, до речі, він натуральний, двадцять відсотків тут іде натурального складу. Немає, якось Альбінка мені таке слово сказала, флавоноїдів. Це синтетичні, дуже шкідливі речовини, які, м, зачасту, е, додають в, в бренди для того, щоб вони трималися на нас, ці аромати, щоб вони були довгими звучан-, звучанням, оці флавоноїди. Ну, якщо щось не поплутала, дівчата, можу трішки десь поплутати, але я таке чула. Чим, ну, не чим дорожче парфум, чим складніше формула, а ц-, і щоб вона трималася, ну, без синтетичних якихось, м, складових, е, с-, ну, це важко утримати так довго на собі два-три, е, доби, щоб аромат тримався. Тому отакий варіант, тисяча гривень, п'ятдесят мілілітрів. А ще, дівчата, ви можете отримати за двісті сімдесят п'ять десять мілілітрів. Подивіться, яка велика баночка. І таких баночок у вас може бути, ну, три, чотири, п'ять різних: свіжий, квітковий, вечірній, а, спортивний. Тому заходьте швидесенько. Я нагадаю, ми доотримали наш улюблений парфум сто вісімдесят п'ять. Я його обожнюю, і він, бачите, дівчата, Оленка, покажи, він пустий, його нема. Він, е, це ми вже розлили і відправили дівчатам по двісті сімдесят п'ять гривень. А зараз прийшов ціла упаковка цього парфуму. Далі є Е, сто сорок два це Ів Сен Лоран Опіум. Солодкий, вечірній, от зараз на оці свята, дівчата. Можу, е, можу все не пам'ятати. сто вісімдесят шість чи це Jo Malone, більш, ем, ой, бергамот, дівчата, перше, що чую. Боже, яка краса, що зараз можна отримати, не їхати в duty free. У нас, до речі, немає брокарду, дівчата. Після Амстору нема брокарду. Ми не можемо піти, понюхати всі новинки, ми не можемо, е, ну, зрівнювати оригінал, не оригінал. Е, Крім бро-, ну, брокарду, є місцеві магазинчики, але там дуже високі ціни. Зараз ціна на брендовий парфум від чотирьох, від чотирьох тисяч за п'ятдесят мілілітрів. Е, ну, я вже за нішу мовчу. Тому, дівчатка, мати ось такі, е, дев'ятсот четвертий, дуже цікавий аромат, дев'ятсот четвертий, подивіться, дівчата. От у мене зараз є дев'ятсот чотири, сто вісімдесят дев'ять на розлив і сто сорок два Opium Yves Saint Laurent. Кому хочеться спробувати, пишіть, е, або мені в особисті, або Оленки, або Альбінці. Ну, е, можете всі. А підключайтесь до нашої спільноти Viber. Всім гарного, спокійного вечора. Хочеться зробити на вечір ось так. М-м, зайти в це, це облако, да? В таку хмаринку аромату. І це мій шарфік, а потім... Ні, це мій шарфік, дівчата, не продається. А потім мені дівчата кажуть: Катя, ти вислала мені кофтинку. А чим пахне ця кофтинка? Дівчата, вона може пахнути усім. Тому я вам, е, якщо ви мені довіряєте, я вам рекомендую ці аромати. До речі, зараз знижка на них. Боже, я с-, якби була Альбіна, вона б мене вже по голові дала. А знижка на парфум до сорока відсотків. Заходьте швиденько за посиланням і купуйте, не бійтеся. Ну, навіть якщо вам буде його забагато солодощі, да, ви походите. Це аромати, ну, вони натуральні, вони ф-, все одно чотири-п'ять годин вивітрюються. Я не буду там, ну, як то кажуть, бити в грудь, що це, е, за тисячу гривень аромат буде триматися три, три доби. А навіщо, щоб він був три доби? Сьогодні я така, завтра я хочу одягнути спортивний костюм, і мені не підходить. Тому ціна, якість, а, мінімалістичний флакон і натуральний склад. Все. Переходьте за посиланням, знижки вже діють, але швидесенько, бо закінчуються аромати. Зараз сказала, через дві-три години такого вже може і не бути. Всім спокійного вечора і до завтра, до замовлень.
А давай ми тебе понюхаємо.
М-м-м.
Всім гарного, тихого вечора.
А. Ой! <laughs>